Хочу вам показати, як ми готуємо рибу в томаті. Да, Захар знайшов петрушку, їсть, грається в миски. Макарчик кубики свої приніс, у нас світла немає, тому мультиків немає. То ми граємося без мультиків. Отак я виклала в утятничку, викладаю слоями. Зараз буду викладати овочі. Овочі буду викладати сирі, ось так шматками великими. Можна обсмажити, якщо любите. Я вважаю, що можна і не смажити, менше, менше буде цього, цього холестерину. Отак. Листочок поклали і перчик духмяний, я його дуже люблю. І так все слоями. Ось так залила все домашньою томатною пастою. Пам'ятаєте, да? Тут помідорка, перчик, все гарно проварено, підсолено, підперчено, можна їсти навіть як салат. Чайник у нас закипів. Все залили кип'ятком, обов'язково кип'ятком. Накриваємо кришкою і ставимо тушкуватися десь, певно, на години дві, це точно. Листочок, духмяний перчик, все так, як і було спочатку.